Чим швидше буде закінчено війну проти України, незважаючи на всі розмови про ескалацію тощо, тим більше шанси, що менше буде інших конфліктів. Чим довше буде ця війна продовжуватися, тим більше нових конфліктів в різних регіонах світу вона буде породжувати. І Захід, врешті-решт, з такою кількістю конфліктів вже не впорається. Почнеться міграційна криза в Європі, зміна всіх урядів, прийдуть абсолютно інші люди до влади у Сполучених Штатах, ми отримуємо абсолютно інший Захід, і нам вже буде точно не до України всім. Я маю, нам то в Україні буде до України, але всім іншим до України. Будуть такі проблеми, з якими доведеться жити і мучитись. Так що треба закінчувати війну і робити все можливе, щоб Росія зупинилася у своїй агресії проти нашої країни. Якщо цивілізований світ взагалі хоче вижити. Не вижити, а хоче нормально жити. От я б так сказав, не вижити, він виживе, якщо він хоче нормально жити.